Спортивна зала Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Чорновола вкотре стала місцем спортивних змагань. Цього разу спортивне жіноцтво вирішило позмагатися у дисципліні волейбол в рамках відкритого турніру Надвірнянської М Т Г з нагоди Дня матері. Учасниця команди сто градусів дівчина Надія розповіла, в чому, на її думку, особливість змагатися саме в такий день, поділилася сенсами.
Ми представляємо команду сто градусів Надвірнянського ліцею номер два, можна сказати, більш, більший склад з того. Цей день особливо якось приємно змагатись, тому що жінки – це дуже сильні люди, матері – це взагалі надзвичайні люди, які дарують нове життя. А ще так, що це весною відбувається, це теж ніби початок чогось нового, нового життя. Тому це вдвійні приємно.
На заході була присутня заступниця директора Надвірнянського ліцею «Престиж» Мирослава Попович. Своєю чергою жінка розповіла за певну традицію, яку має турнір. На її думку, молоді дівчата, показуючи свою силу через спорт, викликають впевненість у їхньому майбутньому материнстві.
Сьогодні готували дітей для того, щоб відкрити сьогоднішні змагання. Це вже є цікавою і надзвичайно приємною традицією, що стільки учасників нашої громади мають можливість позмагатися в цей день, довести те, що жінки є сильні, що незважаючи на те, що серед них є дуже багато дівчат, які ще не мають статусу матері, але я впевнена, що якщо вони такі сильні духом, такі вольові, то вони неодмінно стануть прекрасними матеріалами. І я думаю, що навіть сьогоднішнього дня присвячена їхнім матерям, тому що турбота, любов матері завжди зігріває дитину, незважаючи, де вона є.
До присутніх на турнірі звернувся міський голова Зіновій Андрійович, привітав жіноцтво, особливу подяку висловив матерям військовослужбовців Зе Ес У.
Немає більше прекрасного слова, найдорожче, як слово матір. І сьогодні кожен із нас в великому боргу перед нашими матерями все робимо для того, щоб підтримати, допомогти, передати ту любов, яку вони на протязі свого життя передають нам. Адже допоки живуть наші матері, ми залишаємося дітьми. Тому в нинішній день я хочу привітати всіх матерів, привітати наше славне жіноцтво з Днем Матері. Хочу побажати їм міцного здоров'я. Особлива подяка, шана сьогодні матерям військовослужбовцям Збройних сил України, які в важких умовах все роблять для того, щоб підтримати нас, підтримати матерів, підтримати всю Україну.
Нинішні змагання вкотре демонструють, що жіноцтво, а особливо в волейболі, має гарні риси, а тим більше в нашій громаді.
Також, вітаючи жінок-тренерів, голова відмітив нещодавні успіхи жіночої команди Надвірнянського ліцею «Престиж».
Особливо хочу подякувати тренерам, жінкам, які сьогодні привели свої команди. І особливо великий подарунок до Дня Матері нам зробили наші діти. Адже в п'ятницю проходили всеукраїнські змагання обласного рівня, де команда «Сови» фізико-математичного ліцею «Престиж» зайняли перше призове місце серед дівчат дев'ятого одинадцятого класу спортзалу. Давайте ми їх привітаємо. Нинішні змагання – це також для наших матерів. Тому гарних змагань, гарного дня і хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Зазвичай турнір проводився у ліцеї «Престиж», та через погоду він відбувся у Надвірнянському ліцеї номер один та три. Директор ліцею «Престиж» Олександр Бакай висловив вдячність за це, хоча і назвав переваги волейболу на відкритій місцевості.
Я хочу подякувати ліцею номер один і ліцею номер три, зокрема їхнім директорам, за те, що вони погодилися прийняти ці змагання сьогодні в себе. Сподіваюся, що наступного року погода буде кращою і ми зможемо повернутися на традиційний майданчик. Знаю, що боротьба за кожен м'яч буде запеклою і ніхто не захоче поступатися. Але також знаю, що кожен з вас вже переможець, тому що ви зробили найважливішу, найскладнішу перемогу – перемогу над самими собою. Бо замість того, щоб вилежуватися в неділю зранку в ліжку, ви вирішили зайнятися спортом, вирішили пограти в волейбол. Тому розважайтеся, отримуйте задоволення і нехай переможе сильніший.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк також долучився до привітань з нагоди свята. В першу чергу подякував своїй мамі.
Сьогодні святковий травневий день ми вшановуємо День матері. Насамперед хочу подякувати своїй мамі за дар життя, за виховання, за настанови. І також привітати всіх матерів України. Ми сьогодні зібрались у ліцеї номер один, де буде проходити турнір з волейболу серед дівчат, матерів нашої громади і сусідніх громад. Сьогодні на наш захід завітали команди Делятинської громади, це Чорні Ослави, Заріччя і Делятин. Також наші команди чотири, ліцей номер два, номер чотири, В К Надвірна і Гвізд. Бажаю всім гарної, безкомпромісної гри. Хай переможе найкращий. Слава Україні! Слава матерям!
Загалом у турнірі взяли участь сім команд. За результатами групового етапу та фінальних змагань переможцями стали учасниці волейбольної команди «Надвірна». Друге місце вибороли дівчата з команди сто градусів. І третє місце посіли учасниці команди «Пантери».